Привіт, друзі! Сьогодні будемо розпаковувати і проводити тести контактної акумуляторної зварки для літієвих акумуляторів і не тільки. Отже, поставляється наша контактна зварка ось такій коробочці картонній. Нічого особливого. Відкриваємо. Так, отже, маємо саму контактну зварку, кабель для зарядки і трохи нікелевої стрічки, щоб ви могли провірити, чи вона працює. Дивіться, ось ця термоусадка йшла була окремо, тобто вам треба самому буде надіти і нагріти феном, щоб вона сіла на ваші щупи. Так, розібралися ми з комплектацією. Тепер давайте будемо детальніше дивитися нашу зварку. Отже, у нас є кнопочка керування і порт для зарядки. Ось такий. Звісно, хотілося, щоб був тут вже ю ес бі Type-C, ну, але що маємо, те маємо. До речі, заряджати її потрібно зарядним п'ять вольт один ампер. Зазвичай вона приїжджає трохи розряджена, і щоб вона коректно працювала, її треба повністю зарядити. Далі. На цій стороні у нас, бачите, інструкція на англійській мові. Щоб увімкнути саму зварку, треба зажати на дві секунди, увімкнули. Далі. Бачимо індикацію передачі. Тут їх є шість. Щоб поміняти, треба короткий натиск. О, вже бачите? Тільки перша. Далі. Перша, і це вже друга. Ну, зрозуміли. Так, вимкнемо поки що. Вимкну. Далі подивимося самі кабеля. Кабель у нас тут десять А В Г. Силіконовий, м'ягенький такий. Ну і самі жили, вони покриті, по-моєму, тонким слоєм срібла. Тобто ці кабеля, вони мають малий опір. Глянемо ще розміри самої зварки. Вагу, на жаль, я вам не зможу зважити, показати, тому що в мене немає кухонних вісів, а воно досить легеньке. Так, отже, вісім сантиметрів два міліметри. З цього боку, тоді товщина у нас чотири сантиметри і довжина чотирнадцять сантиметрів і два міліметра.
Певно, спочатку не будемо тестувати, а давайте подивимося, що тут всередині. Я думаю, усім цікаво. Так, дивимося. Ось так виглядає наша зварка зсередини. Бачимо всього один акумулятор. І такий невеликий досить. Тоді такі ось великі чіпи, мастфети, чи як вони правильно називаються. От, провода до керування і зарядки нашою контактною зваркою. Ну і все. Замало одного акумулятора. Забігаючи наперед, скажу, якби їх тут було два чи три, вона би працювала значно краще. Ну що ж, складаємо її назад і будемо пробувати тестувати. Так, а варити ми нею цією зваркою будемо ось такі елементи. Це у нас літій залізофосфатні акумулятори типу розміру двадцять шість шістсот п'ятдесят. Нам потрібно буде зварити е, їх шістнадцять штук, чотири послідовно і потім чотири паралельно. Тобто схема буде чотири ес, чотири пе. Ось я приготував такі вже шматочки. Давайте будемо пробувати. А, до речі, спочатку їх треба було зачистити, тому що тут, як бачите, є сліди контактної зварки. Якийсь зачистив краще, якийсь гірше. Ну, не суть. Треба зняти так, щоб стрічка хорошо прилягала. Тобто, щоб тут нігтем оце не, або майже не зачіп, щоб був хороший контакт. Наждачкою або бруском робити не раджу, тому що у вас вийде не дуже гарно. А я от змайстрував таку штуку. Ну, звичайна кришечка від пляшки з водою, болтик закрутив на двосторонній скотч наждачкою і погнали. Затискаєте дрельку або, як я робив, шурупокрут, і погнав зачищати. Чим добре, що тут ну, не суцільна площина, а бачите, полукругло. І у вас виходить акуратно це зробити. Ну, або можете собі купити спеціальний дример, чи як воно, ну, шліфмашинка така зручна. У мене немає, тому я робив так. Отже, беремо нашу стрічечку і нам її треба зафіксувати, щоб вона у нас прилягла. Ну, зафіксуємо магнітом. Ей, ні, певно, їх треба спочатку склеїти на двосторонній скотч, тому що гуляють. Так, зафіксував я наші акумулятори на двосторонній скотч. І зараз будемо пробувати їх з'єднати між собою. Вмикаємо нашу контактну зварку і рахуємо. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Отже, у нас увімкнута шоста передача. Так, сильно притискати не потрібно, тоді погано навпаки приварюється. Потрібно. Так, є, є, є. Так, ну що, перевіримо. Ну, як на мене, тримається досить міцно, тому не бачу смислу відривати. Будемо продовжувати. Ну от, ми з'єднали наші елементи з одної сторони. З'єднаємо зараз ще з цієї сторони, і у нас буде набрано паралельно чотири штуки.
Так, ну, що я можу сказати? Непогано. Непогано. Так, зробили ми чотири елементи е, паралельно. Що я хочу сказати? Досить непогано працює, але от поки ми це проварили, щупи вже так, знаєте, непогано нагрілися. Тому, певно, дам я їй трошки передихнути, щоб вона вистигла. А, бачите, ще який мінус. Так, якщо вона стоїть, ви потягнули за щупи, вона у вас падає. Тобто треба працювати, щоб вона у вас на столі лежала. От. А так, цілком може бути. Ну що ж. Так, друзі, дивіться, зробив я. Ну, ще не зовсім акумулятор, але вже бачите, що я понабирав наші от елементи. Позварював між собою. Всі я їх кріпив на двосторонній скотч між собою. Як на мене, так буде краще. Вони і тримаються, і появився якась додаткова ізоляція між ними, якийсь проміжок, вони не так будуть грітися один від одного. І залишилося мені ось їх ще зібрати ось так, склеїти. От. І потім ще розпаяти вже послідовно. Тобто паралельно ми от набрали ємність, а тепер будемо рухатися або від плюса до мінуса, або від мінуса до плюса, неважливо. Тобто звідси ми приварюємося сюди, звідси знизу сюди, і потім зверху сюди. От. І у нас має получитися наш акумулятор дванадцятивольтовий. Такий досить важкенький, але проти свинцьових з такою ж ємністю він буде набагато легший. Так, продовжую робити. От. Поки що тестую зварку. Ну, я вам скажу, на цій шостій передачі оцю ленту, вона там нуль один, по-моєму, міліметр.
То досить непогано зварює. Ну і акумулятора поки що вистачило, я оце як зразу повністю зарядив її, то поки що ще не підзаряджував. Тобто на збірку акумулятора має вистачити, тут вже лишилося не так багато. Так, ну що ж, бачите, нарізав я таких шматочків, щоб нам тепер вже ось так з'єднати. Ну і продовжуємо по нашій старій схемі. У нас є магніт і оп. От. І так ми пройдемо тут, потім звідси, знизу і потім знову зверху вже тут. Ну що ж, погнав я далі. Так, друзі, завершив я акумулятор. Ну як, він ще не повністю завершений, тому що його треба буде е, заізолювати е, з цих сторін, його треба буде помістити в якийсь герметичний корпус, встановити на нього ще ось таку Б М С-плату, е, розпаяти, е, поняли, ще ці балансири тут, хоча пасивні балансири на цій платі, але у мене тут всі ці акумулятори збалансовані, тут у них однакова напруга. То мені, думаю, не знадобиться активний балансир. Як бачите, як, як я й казав, як ми йшли, ось набрали ми були спочатку ем, паралельно наші елементи, і тепер були пішли от від плюса до мінуса. Далі знову від плюса до мінуса. І далі від плюса до мінуса. Ну, і ось наші кінцеві клеми. Давайте перевіримо напругу, що ми тут назбирали. тринадцять цілих шістнадцять сотих вольта. Отже, все добре, все правильно ми зібрали. Так, дивіться, я щось зразу скептично ставився до цієї зварки. Я не думав, що вона, в принципі, справиться зі своєю задачею. Да, щупи, дроти трохи грілися під час роботи. Я думав, що доведеться, знаєте, вставати трохи, давати їй передихнути, але, в принципі, поки підрізаєш оці шматочки, там працюєш, якийсь там скотч там клеїш на ці елементи і так далі, якось його з'єднуєш між собою. Воно, в принципі, вистигає і нічого страшного з нею не відбувається. З цією зваркою.
Дивіться, це я робив перший раз, я ніколи раніше не працював контактною зваркою. Це я перший раз збирав акумулятор для себе. Мені потрібний буде, ну, пізніше розкажу для чого. І бачите, ну, в принципі, в принципі, вийшло все досить акуратно, як на мене. От. А тепер давайте поговоримо про цю зварку. Її які плюси? Ну, по-перше, її великий плюс – це ціна. На Аліекспресі вона коштує в районі вісімнадцяти-двадцяти доларів. Там у нас, як бувають скидки, дешевше. Тоді, якщо купувати через розділ з, з монетами, теж можна її дешевше купити. Плюс якісь промокоди, купони і так далі. Там можна збити ціну, ну, деколи буває і в два рази. Тоді наступний її плюс – це її компактність. Тому що є, ви знаєте, такі плати, які ти чіпляєш на автомобільний акумулятор, це треба той акумулятор з собою волочити, ну а це, грубо кажучи, ти в рюкзак скинув з собою та й поїхав і можеш працювати. От. Досить зручно. Тоді простота керування. Ну що тут, одна кнопка, зажав, дві секунди, воно включилося, виключилось, тоді переключити передачі. От. Мені вона сподобалася. А тепер поговоримо про мінуси. Як заявляє виробник, оце максимум товщини самої, зрозумілої, ленти. Тобто її можна взяти ширшу, ну товщу ніяк. Тому що вона може проварити або нікель нуль цілих одна десята міліметра, або сталевий лист нуль цілих дванадцять сотих, сталеву ленту, стрічку. От. Тому це не професійна і розглядати, як знаєте, як там для роботи постійно там нею працювати, якісь там збирати збірки на, не знаю, на ті скутера, допустим, самокати, мопеди, не знаю, велосипеди і так далі. То я думаю, що цього, ну, буде замало. Треба як мінімум ще підкинути один, а краще два акумулятори. Вони будуть ток більше видавати, тобто вже, я думаю, можна буде варити не тільки нуль цілих одна десята, а може і нуль цілих дві десятих міліметра вже тоді провариться. От. Ну і буде довше, зрозуміло, ємність тримати. Тобто на більше зварок вистачить їй. Але при цьому, при всьому, дивіться, я не заряджав. Оце як я її повністю зарядив, вона справилася своєю задачею. От.
Тому мені подобається ця зварка за її гроші невеликі. Як для акумуляторної зварки, навіть при ціні вісімнадцять доларів, що вона там коштувала без скидок, але мені вона взагалі вийшла досить дешево. От. То вона мені подобається. Якісь, знаєте, перепакувати для себе. Я не кажу, що це десь на промисловість, на виробництво, на таке дуже серйозне. А для себе перепакувати якийсь шурупокрут, я не знаю, там, якщо у вас акумуляторна болгарка є, чи ще щось, ви можете цілком собі справитись з допомогою такої зварки. Тому що якби це все паяти, я не знаю, це мене б зайняло, я, напевно, би цілий день. А так, в принципі, з нуля я його за годинку зробив. Плюс то, що ще і скотч цей клеїв, і нарізав це все. От. Для побутових потреб, я думаю, вистачить. Посилання на неї я лишу в описі під відео. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, підтримайте україномовний контент, тому що ну, підписників мало, переглядів мало, лайки не ставлять, коментарі не пишуть. От. А хотілося б канал розвивати. Ну і не пропустите так нові відео. Всім дякую, всім до побачення, гарного, мирного неба.